Відносини України та Сполучених Штатів сильно погіршилися після нещодавньої зустрічі Трампа та Зеленського, на якій розгорілася суперечка між двома лідерами країн. За підсумком угоду про рідкоземельні метали було зірвано, проте зараз знову обговорюється її підписання. Відносини залишаються напруженими, а Трамп звинувачує Зеленського у тому, що той не хоче миру та припиняє допомогу Україні. Напружені відносини між Зеленським та Трампом тягнуться ще з часів першого терміну самого Трампа. У 19-му році в Сполучених Штатах розпочався процес, який пізніше став відомий як Україна Гейт. Суть його полягала у тому, що Трамп чинив тиск на Зеленського, щоб той запустив розслідування проти сина Байдена за підозрою в корупції. Підстави щодо цього були вагомі. Зеленський дистанціювався від конфлікту та передвиборчих перегонів у Сполучених Штатах, що набирали обертів, заявивши, що хоче зберегти добрі відносини з двома партіями Сполучених Штатів. Після цієї розмови та реакції Зеленського стало відомо, що Трамп заморозив 391 мільйон доларів військової допомоги. Останнє стало важливим сигналом для початку розслідування та імпічменту Трампу. Заморозка допомоги трактувалась як зловживання владою та тиск на треті країни. Імпічмент Трампа не мав успіху, багато у чому завдяки тому, що Сенат був за республіканцями і вони зупинили процес імпічменту. Незважаючи на те, що Трампа не усунули, цей конфлікт відіграв вирішальну роль на наступних виборах, на яких Трамп не зміг перемогти і до влади прийшов демократ Байден. Сам же Трамп досі вважає, що в нього тоді вкрали вибори, і багато у чому програш якраз був безпосередньо пов'язаний із Зеленським. Ймовірно, якби розслідування проти сина Байдена розпочалося, це призвело б до його провалу. Тому нинішній конфлікт може мати давнє коріння, яке тягнеться з 19-го року. Особисте ставлення Трампа до Зеленського завжди залишалося досить напруженим та негативним. Повернення Трампа до Білого дому знову поставило питання співпраці Трампа та Зеленського, тільки тепер ситуація для України стала у рази гіршою. Росія вторгається в Україну у 22-му році, і конфлікт досі триває. А залежність України від американської підтримки є колосальним, якщо не сказати життєво важливим. Із самого початку відчувалася напруга між Зеленським та Трампом, коли його адміністрація зайняла Білий дім, але це було не критичним. Водночас Зеленський ще до перемоги Трампа на виборах запропонував Сполученим Штатам свій план перемоги, одним із пунктів якого був план про українські рідкоземельні метали і що Сполучені Штати можуть їх розробляти в Україні на спеціальних умовах. З приходом Трампа його вкрай зацікавив цей пункт, і він став потім його просувати.
Незрозуміло, чи розраховувала влада України на таку реакцію, але Трамп прямо почав наполягати на тому, щоб Україна передала Сполучені Штати у користування дані ресурси. Почалися переговори про можливу угоду з цього приводу, що й почало призводити до конфліктів. Перший почався після приїзду міністра фінансів Сполучених Штатів в Україну. За різними джерелами стався конфлікт, після чого Трамп активізував різку критику Зеленського, називаючи його диктатором і говорячи, що в нього рейтинг 4%. Щоправда, перший конфлікт вдалося влагодити досить швидко. Через кілька днів стало відомо, що особисто Зеленський їде до Сполучених Штатів для підписання угоди, і риторика Трампа змінилася на 180 градусів. Він навіть вдавав, що забув про свої слова щодо диктатури. Сам же приїзд Зеленського до Сполучених Штатів на зустріч із Трампом знову підвищив градус конфлікту і привів майже до розриву зі Сполученими Штатами. Після зустрічі було оголошено про припинення допомоги та обміну розвідданими. Ймовірно, ситуація стабілізується. Сам договір щодо рідкоземельних металів не був тоді підписаний. Багато у чому гнів Трампа і був викликаний тим, що Зеленський ніяк не погоджується на угоду. Це найважливіша точка конфлікту зараз поруч із попередніми образами Трампа. Рідкоземельні метали стали відігравати вирішальну роль у 21 столітті в епоху електроніки, для якої масово і використовуються дані ресурси. Ключову роль вони відіграють і відповідно у Збройних силах. Глобальна проблема для американців полягає у тому, що Пекін контролює 60% світового видобутку та 90% світової переробки даних рідкоземельних металів та має стратегічну перевагу у даній сфері. Трамп, справедливо вважаючи Китай своїм головним ворогом і конкурентом, хоче отримати власну перевагу в даній сфері та позбутися китайської залежності. Вочевидь, що в глобальному протистоянні це несе істотні ризики, як економічні, так і для військової сфери, де рідкоземельні метали грають вирішальну роль. Чому ж виникла така проблема з рідкоземельними металами і чому Сполучені Штати їх не видобувають? Головна проблема у тому, що основна їх частина і справді розташована саме у Китаї – понад 40 мільйонів тонн проти двох, які є на території Сполучених Штатів. Однак поклади є не тільки в Штатах, а й на території союзників. І друга проблема полягає у складності видобутку та екології. Щодо складності видобутку, то мається на увазі великі інвестиції, що себе за підсумком може не виправдати через зміни цін на різні рідкоземельні метали. Через це у більшості випадків таким видобутком займається держава, яка готова брати на себе такі ризики. Та й проблеми екології у даному процесі також серйозні.
Розвинені країни не можуть дозволити собі такий видобуток через існуючі обмеження та шкідливість технологічного процесу. На відміну від того ж Китаю, де цим нехтують, а регіони видобутку цих рідкоземельних металів дуже забруднені. Варто зазначити, що одна Україна не здатна в реальності вирішити проблему Сполучених Штатів в плані рідкоземельних металів, оскільки запасів насправді не так багато і більша частина на окупованих територіях. Але вона є частиною стратегії Трампа щодо зменшення впливу Китаю. Трамп також вважає, що Зеленський не хоче закінчувати війни. Швидке закінчення війни було однією з центральних обіцянок Трампа щодо зовнішньої політики Сполучених Штатів. Представники Трампа вже провели кілька переговорів із Росією та Україною, а сам Трамп за підсумком заявив, що з Росією переговори вести набагато легше, ніж з українською стороною. Точкою розбіжності у цьому питанні є питання гарантії безпеки для України. Зеленський останні пару місяців намагається переконати західних колег у тому, що такі гарантії необхідні для стабільного та довгого миру. Це з одного боку викликає розуміння і, наприклад, активно обговорюється проєкт миротворців в Україні, з іншого Трамп хоче закінчити війну якнайшвидше і готовий це робити навіть без гарантій безпеки. Нещодавно представники Трампа заявили, що взагалі гарантії можна буде дати після закінчення війни і що зараз потрібно хоча б припинити вогонь. Прискорення Трампа у цьому питанні також пов'язане із глобальною стратегією Сполучених Штатів щодо відтягування Росії від Китаю. Трамп готовий реінтегрувати Росію в західні інститути, аби її відрізати від свого головного ворога та конкурента. Перепалка Зеленського та Трампа перед камерами багато у чому і була через це. Зеленський намагався довести Трампу, що гарантії необхідні, і це призвело до конфлікту. Хоча сам приїзд Зеленського був пов'язаний виключно з підписанням договору про рідкоземельні метали. Ну і остання причина – це тісний зв'язок українського істеблішменту із демократами, противниками Трампа. Український істеблішмент ще за часів Порошенка завжди тяжів до демократів і ставився саме до цієї партії з більшою лояльністю. Зеленський же зі своїм приходом намагався балансувати, але із початком війни він також повністю був залучений до демократичного середовища, забуваючи, що в Сполучених Штатах є ще одна могутня партія і що на наступних виборах вона може перехопити ініціативу. Так і вийшло. Сам же Зеленський майже до останнього підтримував демократів тією чи іншою мірою, це йому і пригадав Ді Венс під час останньої суперечки, що Зеленський підігравав демократам і приїжджав на військовий завод до Пенсільванії у розпал передвиборчих перегонів. Тоді республіканці це назвали втручанням у вибори.
Загалом близькість із Байденом зіграла із Зеленським злий жарт, і він тісно асоціюється саме з демократичною партією, що продовжує нести за собою негатив. Останні вибори у Сполучених Штатах призвели республіканців до влади абсолютно усюди. Президент-республіканець та дві палати Конгресу також за ними. Сам Трамп вже неодноразово говорив про те, що вибори в Україні необхідно провести, сподіваючись на зміну на більш лояльного кандидата. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що відносини між Трампом та Зеленським були напруженими ще у 2019 році. З поверненням у Білий дім точками розбіжностей стала угода щодо рідкоземельних металів, а також формат завершення війни, що призвело вже до відкритого протистояння. Натомість Зеленському ще й згадують його тісні зв'язки із демократами. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.